Вересень на Хмельниччині почнеться спекотною та сухою погодою. Відчутне зниження температури повітря синоптики прогнозують у другій декаді. З 1 по 6 вересня температурні показники вдень будуть коливатися від 32 до 29 градусів вище нуля, вночі плюс 19, плюс 16 градусів. Дощі принесуть зниження температури 7 та 8 вересня. В цей період опади більш ймовірні в центральній та південній частині області. Температурні ж показники знизяться до плюс 20 вдень та до 12 градусів тепла вночі. З 11 по 20 вересня погода буде стабільною без температурних гойдалок, нагадуючи, що на календарі осінь. Денні температури вже будуть в межах від 25 до 22 градусів вище нуля, а вночі термометри показуватимуть 12-14 градусів тепла. Дощі у цей період малоймовірні. В період з 21 по 30 вересня температурні показники знижуватимуться від 20 до 15 градусів тепла вдень, а вночі від 13 до 8 градусів з позначкою плюс. Впродовж останнього вересневого тижня ймовірність опадів невисока, проте 1-2 дні все ж може подощити. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.